Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії на дроті. Як справи? Сьогодні будемо робити огляд і розпаковку, звичайно. А, ось цієї чудової красуні по назві Skyline GTR V8 Drift Hakosuka. А Це є від фірми Pop Race. І... В неї дуже багато чудових а, деталей, і я дуже-дуже хочу поділитись з вами, яка ця класна машинка. <свят> так що давайте відкриємо і глянемо. Так, я відкриваю, знаєте, так, акуратно, бо а, останнім часом мені подобається зберігати плівку, <свят> щоб сама коробочка а, залишалась в доброму стані. Не для того, бо я хочу там щось перепродувати, чи що, але чому, чому ні? А знаєте, коли буду там пере, переїжджати десь в інакший квартиру, чи як там, то я зможу взяти цю коробочку і покласти назад в неї машинку, щоб в дорозі не пошкодилася. Так що так, а, так що ми тут дивимося? А, у нас на коробочці. Ну тут багато не пише. Що тут у нас? Просто Pop Race. create your own race world now. Треба бути старшим ніж 14 рочків. таке? <свісно> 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 Коротше, так. Поїхали. У -у -у. Слухайте, ця, ця моделька. Знаєте, я це зараз роблю запис українською, але я вже це колись знімав, то було англійською мовою. То зараз я вже другий раз це дивлюсь, так що, вибачте, якщо е, трошки слова не дуже в сюрпризі. Але слухайте, ця, ця машинка це просто, просто чудо. То не, не забувайте, що це не є Hot Wheels чи якісь там ще іграшки. Е, ці машинки зроблені для дорослих, для дорослих колекціонерів. І з ними так, щоб бавитись, я би сказав, не рекомендую особливо маленьким дітям дітям, бо там або подавляться, або якась маленька пластмаска в око попаде, чи що, Ну не рекомендую. Так що і менше з тим, Hot Wheels то Hot Wheels, це не порівняти з Hot Wheels, скажу так. Це те, кажуть в Америці, collector грейд Collector grade. ніби сорт ем, колекціонерів. Так що так що так. Ця моделька мені коштувала десь приблизно 20 доларів. Вони не дуже дорогі, можна навіть знайти дешевше, не впевнений, як в Україні можливо, але в Америці приблизно. 15 доларів, 20 доларів, плюс за пошту, там 4-5 доларів. Так що щоб, щоб ви розуміли, що це я навіть сам в сюрпризі від такої ціни, так що побачите зараз, чому це я просто рекомендую, щоб люди вживали, використовували такі е, шматочки, е, що витираєте свої окуляри ними. Якщо маєте окуляри. А, бо якщо тканиною простою а, витирати такі машинки чистити, то а, поцарапаєте. Сто процентів гарантую. Так що так. А, я витирав, бо там було щось з фабрики, а, чиїсь замазані, цапали пальцями своїми. <гараз> не, не знаю. Добре, дивимося. Так, значить, багажник у нас відкривається. Щось там всяке є. Напевно, бензобак. Що там ще? Так, фари в нас є. Не, не фари, а як задні фари, коротше. Е е ліхтарі задні, е пластмасові, червоні, прозорі. Колеса просто чудові, резинові, гумові. Хромові вихлопні труби. Мені дуже сподобались, до речі. Деталі просто клас. Дивіться на фари. Кожна фарка окремо пластмаска, прозора. Так. Що тут у нас? Ще? Ага. О, клас, капот відкривається як BMW. Мені тут дуже подобається. Моторчик чудовий. Нічого там такого супер детального нема, але той мотор приблизно так виглядає. Дуже кльово, що е, вирізана дірка в капоті для вихлопних. Всього збоку написано Pandem. Pandem – це компанія, яка робить оті всякі е, на замовлення. Приліпки чи як то називається? Ну, то, що над шинами, бачите, над колесами ті чорні штучки і е, всякі детальки. Це фірма, яка робить запчастини такі для гоночних машин. Так, що так. Вибачайте, я просто. <laughs> я в Америці живу вже давно. Зараз в Філадельфії, так як я казав. То... Е, Деякі слова трошки або забуваю, або просто часто їх не вживаю, то, знаєте, вилітає з голови. Але повірте мене, повірте мені, душа українська, я сам зі Львова. Так що родина ще є. До речі, слава Україні, друзі. Так. Ну, все так, ще, ще пару хвилин по, -по базарам тут. Гляньте, як вона гарно виглядає на цьому е, крутасику. Знову ж таки слово не, не знаю, як назвати. Фігня, яка крути. Це ось то вона. Ай, Боже. Ага, та е, до речі, от то що оці от зеркала, задні зеркала. Це просто чудо. На Hot Wheels часто то не побачиш. Також то, що вихлопні труби так гарно по боках виходять. Просто де деталі чудові, скажу так. Так що рекомендую. Так, ще раз, це є від, від компанії Pop Race. Pop Race. А, Розмір 1 на 64. А, так, це є uh, Skyline GTR V8. Drift hakosuka. Uh, і uh, ще номер її є PR64-32. То uh, R, ну, R32, Skyline 32. Uh, ну, що вам ще сказати? Відкривається багажник, відкривається капот, і uh, гумові шини. Деталі супер. Ціна непогана. Рекомендую так що А, а, і дайте знати в коментах. Якщо я щось пропустив, дайте знати в коментах, чи в Україні можливо такі придбати десь. Де ви купуєте модельки? Просто цікаво, бо сам не знаю. То що скоро вам показав, то наступні. Так що готуйтесь. Добре. Дякую, що зі мною провели 9 хвилин. Приємно. Мене звати Назар з Філадельфії. Папа. -па.